Велика брехня, в яку вірять більшість підприємців, це те, що їх працівники хочуть навчатися. А хтось взагалі вважає, що працівники самі знайдуть необхідну інформацію та взагалі не займаються інтеграцією. А ті ж, хто вже зрозумів, що попередньо не працює, більшою мірою вважають, що достатньо просто надати інформацію щодо потреб клієнтів, особливостей продуктів та системи продажів, і просто надавши цю інформацію, цього буде достатньо, щоб продавці це застосовували. Але правда в тому, що більшість дорослих не бажають вчитися. Сумніваєтесь? Перевірте. Просто запитайте своїх підлеглих, скільки книжок або курсів вони пройшли за минулий квартал по своїй темі, щоб підвищити свою кваліфікацію і заробляти більше. У більшості випадків ви почуєте нуль. Тож про яке взагалі бажання навчатися можна говорити? Тож рішення – це правильна інтеграція та делегування відповідальності за застосування знань. Детальніше дивіться за посиланням «Інтеграція» в шапці профілю.